Мої вітання. Я Іван Василенко, учень 8 А класу Запорізької гімназії номер 27. В інтернет-мережах активно закликають переходити на правильне харчування та відмовлятися від цукру. Виявляється, окрім тросникового та бурякового цукру, формула якого С12H22O11, є таке поняття, як виноградний цукор. Що це таке? Давайте розбиратися.
Літературні джерела свідчать, що термін "виноградний цукор" вперше почав використовувати німецький хімік Андреас Маркграф у 1747 році. Він відкрив глюкозу в виноградному соку та довів, що цей цукор можна отримати також зі крохмалю. Надалі у XIX столітті Жан-Батист Дюма та Еміль Фішер продовжили дослідження глюкози та визначили її хімічну структуру.
Назвали виноградним цукром. Перше – доступність. Виноградний сік був одним із найпоширеніших натуральних солодких продуктів у XVIII столітті. Друге – солодкий смак. Глюкоза є моносахаридом, тому і так схожа на сахар. Третє. Природне джерело. У виноградному соку міститься багато глюкози. У глюкози є декілька назв, наприклад, альдеглюкоза, Д-глюкоза та С6H12O6. Також є тривіальні назви, наприклад, кров'яний цукор. Його так назвали із-за того, що глюкоза є основним постачальником енергії у крові людини, та виноградний цукор, тому що у винограді є багато глюкози. Виконуючи дослідження, треба користуватися правилами безпеки. Перше, треба виконувати експеримент за інструкцією вчителя. Друге, треба прибрати все зайве із-за стола. Третє, не куштувати невідомі реактиви та відомі, любі реактиви. І треба пам'ятати правила нагрівання.
У пробірку до 2-3 краплин розчину купрум-2 сульфату доливаємо 2-3 мл розчину натрій гідроксиду. Натрій гідроксид має бути в надлишку. Спостерігаємо утворення блакитного осаду купрум-2 гідроксиду. Запишемо рівняння хімічної реакції. 2 натрій OH плюс купрум СО4 дорівнює купрум OH двічі плюс натрій 2 СО4. До добутого осаду доливаємо такий самий об'єм виноградного соку і суміш збовтуємо. Спостерігаємо зміну забарвлення суміші на яскраво-синій колір. Це свідчить про наявність гідроксильних груп, адже саме так проявляє гліцерол багатоатомний спирт при взаємодії з купрум 2 гідроксидом. Нагріваємо вміст пробірки. Колір розчину починає змінюватися. Бачимо, що при кип'ятінні розчину утворюється жовтий осад купрум OH, який поступово перетворюється в червоний осад купрум 2О. Це свідчить про наявність у розчині карбонільної групи і доводить наявність глюкози в виноградному соку.
Цей простий дослід допомагає переконатися, що у виноградному соку дійсно є глюкоза, тому її називають виноградний цукор. Любіть хімію, вона допомагає дослідити навколишній світ.